Вітаю вас на кулінарному телепроекті «На смак». Це проект, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції України, а також надаємо нове життя відомим рецептам та продуктам наших предків. А ще будемо готувати прості, цікаві та корисні страви, можливо, навіть інших народів світу. І я із задоволенням продовжую свою рубрику «Страва від гостя». Саме оригінальні та неперевершені страви від наших гостей ми будемо готувати разом із вами на нашій кухні. Це лідерка, яка володіє вражаючим професійним відчуттям, створює атмосферу гостинності, теплоти та затишку у своїх закладах, власниця та засновниця ресторанів «Баварія» та «Солодок». Це Ольга Даниленко. Вітаю вас, Ольга, на нашій кухні. Мені дуже приємно, що ви до нас завітали.
Мені також, дякую.
Та ще мені дуже цікаво, що ж ви пропонуєте нам приготувати сьогодні.
М, Якщо ми говоримо про старовинну українську кухню, то я хотіла би сьогодні приготувати таку страву. Вона дуже у нас на вустах е, українців. Е, Це деруни, ми всі їх полюбляємо, готуємо з різними начинками, різних виглядів, маленькі, великі. А, Хто на який смак, які сім'ї, які е, традиції. А, Ця страва багато років готувалась в Баварії та користувалася народною популярністю. А, Великий такий мега-дерун з курячою начинкою у вершках. Е, Давайте спробуємо.
Давайте, розповідайте нам та глядачам, які ж інгредієнти ми будемо використовувати для нашого деруна.
Ну, традиційно, це картопля, лук, морква, да, нам потрібні, потім е, куряча грудка, а, грибочки, шампіньйони у нас сьогодні є, вершки. Е, Ну і для е, декорування ми будемо використовувати такий свіжий мікс, уже на, як на сучасний манер, так? Е, Свіжі томати та бальзамічний соус.
Ми будемо готувати одну порцію, правильно? А на одну порцію скільки картоплі нам потрібно?
Так, одну. Е, я- Нам потрібно десь сто п'ятдесят грамів картоплі. А, Ми її зараз почистимо, потремо. Нам пол- половина потрібна на крупну терточку і половина на міленьку. Так, Юлічка, давайте ви будете чистити цю картоплю, а я цю.
До речі, ми у нашому кулінарному телепроекті вже знімали програму з приготуванням дерунів, але тоді е, наші деруни мали трошки інший вигляд, вони були досить у звичному форматі, маленькі, так як ми готуємо їх вдома.
Угу. Так, так.
А у вас дуже цікава ідея.
Ольга, а скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь ресторанною справою? Як взагалі розпочався ваш такий цей шлях?
Ну, це сімейний бізнес. Е, Мене всьому навчила моя мама, яка багато років пропрацювала, колись це називав- називався дорожній ресторан, до його складу входило е, багато кафе. Е, Вона мене всьому і навчила, а доучувалася вже на сучасний манер я сама самостійно.
Тобто у вас навіть є професійна освіта, ви не просто так займаєтесь справою, ви знаєте дуже багато чого корисного.
Ну, життя навчило так.
Ну, у вас досить великий вже такий пройдений шлях, які, можливо, найскладніші труднощі були, або які найцікавіші, чи були взагалі такі?
Ні, ну бізнес це завжди труднощі, тут не буває просто. Е, Труднощі, е, ну, коли ми, е, становлення було дуже важким, да, коли ми тільки розпочинали, а потім, ну, життя нас повертає, і карантин, і війна, вони все відкладають на нас ем, свої відбитки. Ну, але є в тому позитивні моменти, бо ми вчимося якось рухатися, так, в таких умовах, виживати. А, ну, це така школа життя су- сувора, але вона вчить. А, дивіться, нам зараз потрібно натерти картоплю, е, частково на мілку е, фракцію. Я буду терти на крупну, і потім ми їх змішаємо, добре?
А у вас водичка у мисці, це так треба?
Е, так, е, ч- е, ну, це хто готує деруни, то всі знають, що її треба трошки промити цю картоплю від е, крохмалю.
Це якийсь секрет? А потім ми будемо віджимати, да, її?
Да, да, трошки відіжмемо і змішаємо.
Ага, все добре.
Е, Мілка ця фракція, вона нам додасть трошки ніжності. Так, дивіться, у нас вже є така ця картопелька потерта, да? Ми її трошки так промили водички.
А цю ми не будемо промивати?
Е, Не будемо дуже вже мілка, ми її не спіймаємо в той воді. Все. Бо ми, якщо її не промиємо, то вона у нас така трошки буде темненька.
Я знаю, що багато господинь ще додають сметану до дерунів, щоб вони не темніли. Хтось навіть гаряче молоко декілька столових ложок.
Так, все вірно, да. Ну, я не знаю, я додаю трошки майонезу.
О, майонез?
Да. Він, він дає і смак дає, і трошки жирності дає.
Цікаво. А він, напевно, і смак якийсь додає. А чи є якісь ще страви українські, які ви, можливо, готуєте вдома?
Е, Ну, вдома ми готуємо дуже просту їжу, насправді. Може, хтось думає, що якщо я працюю в ресторані, то ми там якісь там їмо марципани, то то неправда. Ми їмо просто там багато різних каш, там з простим самим м'ясом, тушкованим або запеченим.
А, наприклад, е, ну, я щось готовлю, а щось взагалі не готовлю. От єс- якщо брати борщ український, да, такий відомий, я його взагалі не вмію готувати. Мені нема кому його їсти, діти в школі вони прибігають зі школи до мене на роботу, чоловік приходить на роботу, там їсть борщ. Тобто мені нема для кого готувати цей борщ.
Цікаво.
Нам потрібно зараз е, почистити і додати до цих дерунів е, цибулю та моркву.
А моркву обов'язково додавати до нашої страви?
Ну, вона додає гарного кольору.
А, просто яскрава страва буде.
Е, да, якщо ми її ще трошки там прожаримо, то буде ще яскравіше.
Ольга, скажіть, будь ласка, чи були у вас, можливо, якісь думки, якби не ресторанна справа, чим би ви, можливо, займались? Або, можливо, у вас є якісь мрії <laughs> дитячі нездійснені? Чи ви завжди себе бачили саме в цьому?
Оце моя була мрія, да. Е, бачити себе в ресторані і чомусь на кухні. Я себе не бачила в залі, бачила завжди в своїх мріях на кухні.
А можливо, і захоплення у вас якісь ще є?
Так і вийшло.
Ольга, а чи є у вас якісь ще захоплення, окрім вашої справи сімейної?
Ну, е, мій бізнес, е, він такий м, багатогранний. Е, тут я можу вивчати від кухні до декору, так, до архітектури. Тут є коли, куди чим захоплюватися. Е, ну, так по життю, то я, е, я ще люб- полюбляю співати, там я ходжу, да, на заняття, бігаю, вивчаю англійську, ну, таке все.
Ну, тобто ви якось проводите, у вас є, до речі, тоді вільний час, і ви його активно для себе проводите.
Да. У мене нема вільного часу.
Ну, для цього ж ви знаходите час.
Е, Е, Да, от я вам скажу, з восьмої ранку до дев'ятої, поки ще всі сплять, да, і ввечері там з восьмої до дев'ятої, коли вже всі лягають. Оце я можу собі.
Ну, ви постійно на роботі виходить.
Е, так, я постійно на роботі. І е, навіть там із дітьми доводиться спілкуватися теж на роботі, бо дуже мало часу.
Ну, у вас така справа, ви дуже цим захоплюєтесь, ви себе віддаєте на всі сто відсотків.
Да, це моє, це, мо- це моє кохання, да, ця, ця справа — це моє кохання.
Тому у вас, напевно, так і виходить. Так, ми додали одне яйце. Далі ми додаємо що?
Е, це борошно нам потрібно сюди додати.
На наші дві картоплини приблизно сто п'ятдесят грамів, скільки борошна?
Да. Ну, десь е, так, дві столові ложечки нам буде достатньо.
Угу, так, це ми додаємо майонез, одну столову ложку, так?
Це майонез, да, ми додаємо. Да. Угу.
І що ще сюди буде йти?
Ну, спеції, так нам потрібні сіль, перчик, то що традиційно для української кухні. Це ми маємо додати сюди.
Ольга, скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь табу у поєднанні продуктів особисті або, можливо, у створенні вашого меню для ваших закладів?
Е, Дивіться, для ресторану це постійні експерименти, так? Там не може бути табу, тому що ми взагалі-то шукаємо, вишукуємо нові смаки, нові поєднання, як вони там працюють, е, як, е, можливо, там фрукти можна поєднувати з м'ясом. Ну, всякі такі цікаві якісь соуси, можливо, ми шукаємо, навіть якісь фруктові до м'яса теж, так? То тут не може бути ніяких табу. От.
Ви завжди... Чи важко здивувати зараз відвідувача? Ось зараз такий наш час, коли дуже багато різних закладів, дуже багато різних концепцій. Кожен е, намагається здивувати і заманити чимось до себе. Чи як ви це відчуваєте?
Так, зараз уже такі, такі гості у нас, ну це виросло нове покоління, так, людей. В них вже, вони розбираються, да, вони знають, чого вони хочуть, чого вони прагнуть. З ними непросто, але і вони цікаві, ви розумієте? Тобто шукати до них підхід, то теж цікаво. І, і да, таких людей здивувати не легко, але коли це у нас виходить, то, то дуже цікаво.
Я знаю, що ваш заклад «Солодов» не так давно працює, це ваше таке дітище. Якісь особливості, якісь і цікаві технології ви застосували у цьому закладі?
Ну так, в Солодові ми взагалі використовуємо цікаву технологію приготування м'яса. Це така у нас є велика піч, де ми м'ясо спочатку коптимо, потім тушкуємо протягом п'яти-шести годин. Це американська технологія барбекю, вона дуже цікава. М'ясо у нас виходить рожевого кольору всередині, так, воно має підкопчений вкус і дуже ніжну текстуру. Це дуже цікаве м'ясо, воно дуже смачне. У нас багато є гарних відгуків за наше м'ясо. І взагалі наше меню, воно побудовано на використанні саме цього м'яса зі смокером. Ми там коптимо і свинину, і курятину, і яловичину, тобто різні там відрізи, різні смаки додаємо, різні соуса, тобто і залежно від цього змінюється і смак страви, і вигляд страви, так? Ну, то дуже цікаво. І ми печемо піци на дровах, в печі на дровах, то дуже теж цікава технологія, вона старовинна. І ті піци, вони виходять там тонкі, хрумкі, дуже смачні піци.
Да, дуже.
І ми викор... да, і ми використовуємо і м'ясо з нашого смокера саме для цих піц. В цьому і унікальність є за закладу, те, що ми використовуємо те, що ми готуємо сімдесят відсотків, ми готуємо тут в ресторані. Ми солимо е- овочі, ми робимо самі десерти, напої. Тому ми взагалі де сімдесят відсотків страв виготовляємо самостійно. Тобто в цьому є і унікальність нашого закладу. Юлечка, давайте ми з вами поміняємося місцями, бо цю картоплю нам потрібно тепер пожарити у вигляді такого великого блина.
Да, давайте.
Для цього ми розігріваємо нашу Петельню.
Трішки олії, так?
Додаємо масло, так, рослинного.
Цікавий розмір нашого деруна буде. До речі, в Коростені є навіть пам'ятний знак на вшанування цієї традиційної страви, так і називається дерун.
Ну, бо це вже у нас в крові ця страва, як і, як і вареники.
І досить ба... Так, і досить багато різних назв також існує. Гуглики, барабуленики, картопляні пляцки. А в нашому регіоні тільки картопляники закріпилися за ними цими.
Кремзлики, да, на Західній Україні.
Кремзлики також.
Так, отак ми викладаємо нашу масу.
Рівномірно розподіляємо по пательні.
Да, да, да.
І скільки по часу вона має готуватися?
Я думаю, десь по п'ять хвилин з кожної сторони буде достатньо. Після того, як ми перевернули наш дерун, ми можемо зробити менший вогонь і накрити його кришечкою, щоб він ще дотушкувався у нас.
І зараз ми будемо робити начинку.
Начинку, так. Для цього нам потрібна теж цибулька.
Так, її ми очистимо і...
Да, чистимо і ріжемо напівкільцями. І будемо обжарювати на пательні.
А що буде далі входити до нашої начинки?
А, додаємо туди грибочки наші, е, ні, грибочки в кінці, е, курячу грудочку ми маємо обсмажити, потім додаємо грибочки і вершки.
Оля, що ви вважаєте найголовнішим при відкритті ресторану?
Е, ну, там багато головних факторів, так не можна сказати, що щось одне має бути головніше. Ну, ідея, так, ідея, тема, розробка ідеї, цільової аудиторії, все це, це найголовніше, і тут головне попасти. А, а потім дуже багато важливих моментів, да, і де це буде розташовано, і спланувати там і кількість гостей, і яке буде меню, і хто буде працювати, кількість працівників. Можна тут теж дуже жорстко помилитися, бо якщо це дуже багато працівників, то їм ж потрібно виплатити там і зарплату, і податки, да? Все треба це врахувати. І це не просто, це ціла наука, і цьому навчаються, звичайно.
Ну, а яку пораду вам давали ваші батьки, коли ви приступили до роботи?
А, ну, вони мене просто навчали. Вони просто мене навчали, тому що вони самі вміють робити. Мама особливо, да? І бо я просто то вже вдосконалювала потім. Я, я фактично прийшла то вже в готовий бізнес, так? І там уже просто розвивалась.
Ну, а все одно ось відкриття нового ресторану, що які у вас відчуття, чи хвилюєтесь ви?
Це дуже важко. Це настільки морально важко, що ви навіть собі це не уявляєте. І то, ну, не кожен витримає.
такого навантаження. Але, ну, як я казала, то мрія. То мрія і все, і вперед, і десь є труднощі, щось проходить, щось нове додається, тобто все нормально.
Головне мрія, бажання, терпіння, натхнення і все буде добре.
Да, головне мрія, да, головне мрія, да.
Так, для нашої начинки ми вже нарізали цибулю.
Так, ми смажимо нашу цибулю на олійки.
Далі нам треба ще нарізати куряче філе.
Курячу грудку, да.
Ми його нарізаємо чи залишаємо з такими скибочками довгими?
Е, ще, зараз я вам покажу, як ми його поріжемо.
Да, давайте.
Дивіться, нам його потрібно такими е, довгуватими, як соломкою такою довгою порізати по волокнах, бачите?
Угу. Так, добре.
Так, виріжте. Я буду жарити.
Так, додаємо нашу курятину.
Угу.
Оля, чи відвідуєте ви якісь майстер-класи для а, вашого розвитку, для нових ідей, для створення чогось нового?
Так, звичайно, я люблю їздити часто в Київ, там дуже багато організовується таких закладів. А буває в Одесу, от нещодавно я зі Львова приїхала. Ну, це цікаві такі заклади, вони проводяться, створюються нашими шефами ресторанними. У нас є в Україні така асоціація шеф-поварів провідних, так, і вони спікерами є на цих закладах.
Угу.
Вони цікаві речі розповідають, і, ну, туди варто їхати. Але що я хочу сказати, одного разу я була на такому саміті, де були присутні ще паралельно шефи з Європи. І вони всі мали зірки Мішлен. І вони розповідали про свої смаки, вони давали спробувати навіть ті страви, що вони готували, вони показували, як їх готувати. То я вам хочу сказати, що наша українська кухня, вона просто це топ. Додаємо наші грибочки. Смажені вони у нас вже смажені.
Можна брати свіжі гриби, можна брати вже, якщо в деяких господинь заморожені.
Навіть марин... Навіть мариновані будуть смачно, це я вам точно так.
Мариновані?
Це буде теж цікавий смак. Просто у нас мариновані вони мають кислинку. До, до кислинки треба додати щось солоденьке. Да? І в цьому випадку у нас ні, вершки вони мають солодкий смак.
Ну, цукор. А,
То ми Зразу робимо баланс в цій страві. Ну, наші грибочки не мариновані, тому нам, ну,
Цікаво. Ну, ми все одно будемо додавати вершки.
так, все одно будемо додавати. Додаємо наші вершки солоденькі. Так, в нашу страву. І можемо.
І декілька хвилин вони мають протушкуватися разом.
Да, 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 має закипіти. Да. Зараз ми трошки його підсолимо, підперчимо теж.
А ви сказали, що ви останній раз, крайній раз були у Львові. Що саме? Чому саме ви там навчилися? Що ви там побачили? Яка тематика була цього заходу?
А, там, там у нас були теми по бару, так, це були сучасні коктейлі, там з цікавими технологіями, і це була тема декору. Дуже цікава тема весільного декору, це теж частина моєї роботи, і тому це теж цікаво для мене дуже.
Ну, в Баварії більш, да, там банкетний зал цей.
Да, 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 банкетний зал, да.
Угу, цікаво. А коктейлі? Коктейлі а, у Солодові більший асортимент, правильно? Це такий а, молодіжний заклад.
Е, да. Так, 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 ми там використовуємо багато видів коктейлів, і тому нам не буде е, зайвим е, розумітися в таких речах, так, для того, щоб ми могли щось запропонувати новеньке для наших гостей.
А, так. І ще ви дуже активно ведете свою сторінку вашого закладу Солодов.
А, ну так, в сучасному світі це необхідно робити для кожного закладу, так? А, тому що, як є такі е, слова популярні, якщо вас нема в інтернеті, то вас немає ніде.
Ну так, тому що більшість орієнтується зараз на соціальні мережі.
Да, така реальність, да, да. Тому ми ведемо, звичайно, да. Ми підійшли до кінцевого етапу нашої страви, так, ми її маємо задекорувати. І оскільки це у нас сучасна українська кухня, то ми трошки можемо додати елементів навіть італійських, так, де вони, ми додаємо сюди такий мікс гарний у нас є,
Яскрава страва у нас вийде.
яскравий, да. Свіжі томати додаємо з кибочками.
А чи є у вас улюблена страва взагалі? Ось най-най-найулюбленіша?
Ну, прям найулюбленішої немає. Я люблю різні страви, різні поєднання. Так, ми, ми візьмемо наш бальзамічний соус, поляти наші овочі.
У нас справжня така ресторанна подача буде.
Так. Так, тепер ми беремо наш.
Це така сама подача, як ви презентували цю страву у вашому закладі, або ви вже щось тут змінили.
Е, така сама.
Тобто відвідувачі, які раніше куштували цю страву у вашому закладі, впізнають її з першого погляду.
Так, вона залишилася в тому ж вигляді.
Ну, вона така проста, насичена, смачна, дуже багато тут смаків.
Для приготування сьогоднішньої страви підготуйте наступні інгредієнти: двісті грамів чищеної сирої картоплі, одну цибулину маленького розміру, одну моркву за бажанням, дві столові ложки борошна і одну столову ложку майонезу, а також сіль, перець за смаком. Для приготування начинки нам знадобиться сто п'ятдесят грамів курячого філе, сто грамів шампіньйонів, одна цибулина середнього розміру та двісті мілілітрів вершків, сіль, перець за смаком.
Ну що, спробуємо?
Так, давайте. Вже чекаю з нетерпінням.
А, так, давайте.
Він такий рум'яний, такий, ну, гарно, по-домашньому, така велика порція.
Так, Юля, кажіть ваше слово.
Зараз, зараз. Смачно, як у бабусі на кухні.
Це ж по-українськи.
До речі, я картопляники взагалі сама ніколи не готую. Вони в мене виходять несмачні, а за вашим рецептом обов'язково спробую приготувати.
Так, тепер буде.
І, можливо, саме цю страву, такий мега дерун.
Так, ваші близькі це зацінять, я думаю.
Оля, дуже дякую вам за цю зустріч, дуже дякую за те, що ви поділилися з нами своєю стравою. І тим паче, що це українська, досить звична, традиційна і дуже смачна страва.
Я вам теж дякую за запрошення. Мені було дуже цікаво провести цей час разом з вами.
Давайте разом і надалі відроджувати українські кулінарні традиції. А якщо саме ви бажаєте приготувати свою фірмову страву на нашій кухні, пишіть нам у приватні повідомлення на сторінку «Культура та мистецтво Подільська» у Фейсбук та Інстаграм. До нових зустрічей у новому випуску!